Всім привіт, дорогі друзі, з вами Фольга. Сьогодні я наважився почати виконувати свою стару ідею, а саме я буду відкривати кейси в КС2, допоки мені не випаде ніж. Так, я не мільйонер, і тому буду відкривати по своїм можливостям. Є кошти, я буду відкривати, немає, буду збирати кошти для відкриття. Тому відео будуть не часто, але я буду старатися частіше їх знімати. Тому давайте почнемо. Сьогодні у нас перше відео по відкриттю кейсів. І ви знаєте, я взагалі ніколи не відкривав кейси в КС2. І це перший раз. Я купив собі три ключі. Кожен ключ для кейсу коштує 100 гривень в КС. Тобто ключі 300 гривень і ще в нас три кейси буде. Ось таких от, оце лихоманка, перелом і сновидіння та кошмари. Зараз ми їх почнемо відкривати. Так, давайте з чого почати? Давайте почнемо з першого кейса в КС. Який перший кейс я відкрию в КС і сподіваюся, випаде ніж. Я хочу почати з цього. Це сновидіння та кошмари. В цьому кейсі лежать дуже дорогі ножі балісонги, ніж метелик, на русском бабочка. Тут, виходить, ножи можуть бути дуже дорогі, там по 100 тисяч гривень вообще. Її було б круто вибити. Ага, воно таке відчуття дивне. Ну добре, давайте відкриємо перший кейс. Перший кейс, мій перший кейс. До цього ніколи не відкривав. Так. Ну, погнали. Будемо сподіватися, що нам щось випаде класне. Перший кейс, давай. Давай золото. З першого кейса золото. Синька. Ну, не розстраємося. Окей, синька. Ну, це, мабуть, нічого не коштує. Перший кейс. Так, давайте далі. Давайте другим відкриємо лихоманку. Це новий кейс, його недавно додали. Тут дуже класні скіни є, але так як я хочу вибити ніж, скіни мені, мабуть, не потрібні. Так, давайте другий кейс відкриваємо. Давайте ніж, будь ласка, ніж. Фух, полетіли. Офігеть. Вау, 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 давай, ніж. Ні, синька. Ну нічого, це шанси, колись має повести. Так, давайте. І останній на сьогодні третій кейс. Це перелом. Перелом, переломний момент. Я виб'ю ніж з цього кейсу. Так, давайте. Ну, тут всі скіни взагалі прикольні такі.
Погнали. Третій кейс, останній на цю серію. Маленьку таку. Давай. Давай. Nice! Легендарка. Після бойових випробувань, ну, мабуть, вона нічого не коштує. Ось якби це було щось типу інше, там ось М-ка або Глок, а от М1014, мабуть, він не дуже дорогий. Ну, ось таке відкриття. А що в нас тут? Ну, перше рожеве. За три кейси перше рожеве, це класно. Добре, тоді всім дякую за перегляд. Чекайте наступних відкриттів і сподіваюся, мені дуже пощастить. І я колись виб'ю свій ніж з кейсу. Всім дякую за перегляд, до побачення.